Заборонний знак та працівники міліції. Саме так сьогодні виглядає в'їзд у ліс на Лівобережжі, який можна назвати одним з найбільших в місті. Задля безпеки лісу об'єдналися рятувальники, міліція, ДАІ та влада. Зокрема, Дніпровська районна рада забезпечує покіс сухих трав, адже вже більше п'яти разів працівникам райради доводилося самостійно боротися з вогнем.
И благодаря этому мы сохранили и лес на перекрестке Елизаветовская пятьдесят лет СССР, а также по пятьдесят лет СССР возле моря. Если мы все будем стараться немножечко смотреть за собой, не бросать окурки в сухую траву, я думаю, мы этот лес сохраним и для себя, и для своих потомков.
Встановлені пости міліції на в'їздах у ліси забороняють в'їжджати машинам та входити людям. Якщо це не вдається, проводять з ними профілактичні бесіди. У самому ж лісі рятувальники викопали так звану мінералізовану смугу, яка в разі пожежі не дозволить вогню вийти за околиці лісу. Враховуючи минулорічний досвід, рятувальники підійшли до справи з подвійною відповідальністю.
В прошлом году в Днепропетровской области было зарегистрировано семьдесят восемь лесных пожаров, естественно, которые сопровождаются большим количеством сгоревших деревьев, э, к сожалению. Вот. И э, во время этих семидесяти восьми пожаров было уничтожено четырнадцать, более четырнадцати гектар леса и принесен материальный ущерб э, державе на сумму восемнадцать целых четыре десятых миллиона гривен.
В Дніпродзержинську створено рейдові групи, які постійно кожен день проводять піше чергування та на автомобілі об'їзд лісових масивів з метою попередження виникнення надзвичайних ситуацій, до якої входять представники інспекції державної техногенної безпеки та М Н С. Крім патрулювання, нами широко висвітлюються виготовлені листівки з метою попередження правил поведінки в лісових масивів, розповсюджуються інспекторським складом під час перевірок.
Під час рейду комісія застала відпочиваючих. Молоді мами готувалися до обіду на свіжому повітрі, який не обійдеться без вогнища. Жінки кажуть, що влітку до лісу ходять досить часто і вогнище розпалюють за правилами.
Сначала нужно расчистить место, убрать все посторонние предметы, за- вырыть яму. Вокруг расчистить, конечно же, если что, надо кирпичиками обложить, ну и <laughs> все остальное. Наложить дров, распалить. А после того, как шашлык готов, это мы все убираем и тушим водой.
Світлана каже, що про небезпеку знає та не боїться, адже місце обирає недалеке від дороги. У разі загоряння трави або дерев жінка невпевнено каже, що потрібно бігти з лісу. Більш детально про дії під час пожежі розповіла маленька Ксюша.
Наталья Степановна нам рассказывала, как как м, когда пожар, надо звонить пожарным, а самой надо выходить из дома. Если и собака, то и собаку за собой надо вести.
Так чи інакше, зупинити всіх бажаючих відпочити у лісі неможливо, тож працівники М Н С показують майстер-клас з підготовки місця для вогнища та правил його гасіння, а також розказують, як діяти, якщо ви опинилися в лісі, який горить.
Забороняється розпалювати в хвойних лісах, на відстані п'ятдесят метрів від них дозволяється їх розводити. Насамперед, коли ви розпочали розводити багаття, насамперед ви повинні очистити територію буквально на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від місця проведення, місця розводення вогню. Розчистивши місце, взявши лопату, помаленьку викопуємо яму, в якій буде розводитися вогонь, а залишки, які в ямі, розкидати поблизу самого, самого місця розташування. Запам'ятайте, що багаття, яке вами було розведене, повинне бути засиплене назад піском, або водою, або іншими матеріалами, іншими негорючими матеріалами.
Если вдруг э, где-то в лесу случился пожар, необходимо при этом э, самим постараться потушить его, пока э, он не настиг таких э, объемов, размеров, что самому уже будет тяжело и можно еще и пострадать. Если вдруг уже не получается, тогда, естественно, по номеру сто один с мобильного телефона бесплатно вызывать э, эм че эс и э, лесную охрану. При эвакуации э, из леса э, необходимо уходить э, в наветренную сторону, то есть откуда дует дым, потому что э, от, если ветер большой развивается, от него можно только пострадать, вот, и огонь может настигнуть самого человека.